Незалежно від нашої статі, віку, соціального статусу, є те, що всіх нас об'єднує. Ми – діти своїх батьків. День матері, День сім'ї, свята, які нагадують нам про важливість родини, дають привід вшанувати наших рідних. Але ці свята не спонукають нас згадати про важливість ролі чоловіка як батька в сім'ї та суспільстві.
Порядними громадянами України.
Сьогодення ж висуває свої вимоги.
Для України це тема особливо актуальна. Чому? Тому що, на жаль, смертність в Україні чоловіків дуже висока, вона найвища в Європі. На жаль, не дуже уважно придивляються до того, що потрібно зробити, щоб батько повноцінно відчував себе в сім'ї, щоб він не був тільки тою людиною, яка заробляє гроші, бере десь якусь газету, ліг на диван, дивиться, як там «Шахтар» перемагає чи «Динамо Київ», і задоволений від цього, а діти десь там з дружиною. Те, що сьогодні в економіці, те, що психологічно впливає на кожну людину, перш за все на батька. Сьогодні стан дуже поганий, і коли тато приходить додому і розуміє, що він достатньо не може приділити уваги дітям і не може закрити якісь соціальні питання, це теж впливає на настрій, на багато чого. Вважали, що указ уряду керують тими чи іншими підприємствами, що треба допомагати.
Ідея вшанування батька не нова, сказав Юрій Сизенко. Вперше День батька відсвяткували в Америці ще у 1910 році.
Що стосується міністерства, то ви розумієте, що коштами ми можемо їм...
Сьогодні понад 70 країн світу відзначають цей день.
Дуже було багато випадків, коли в Верховній Раді плутали тендер з гендером.
Для України, зазначив заступник міністру, святкування Дня батька – це не данина закордонним традиціям, а нагальна необхідність.
Ми вже звикли до того, що тендер це комусь було важливіше.
За прикладом Сполучених Штатів ініціативу в свої руки взяли українські громадські організації.
Людина, вона звикла, що держава все робить сама. Вона сама планує, сама, значить, якимось чином впливає, знаходить кошти, а ми якби споживаємо от всі ці речі. Насправді в громадянському суспільстві і в демократичному суспільстві ініціатива має йти від громадськості, а держава, державні органи влади, виконавчої влади, вони сприяють і створюють такі умови для того, щоб та думка або от той, скажімо, світогляд, який підтримує суспільство і який формує суспільну думку, був підтриманий на законодавчому рівні, були створені певні умови для того, щоб це відбувалося, щоб це мало життя, мало продовження і розвиток. За ініціативою Міжнародного центру батьківства від імені учасників першого всеукраїнського
Громадську ініціативу зі святкування Дня батька в Україні за підтримкою Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту було
1910 року з Сполучених Штатів.
про Всенародний день батька в Україні.
розпочато в 2006 році.
За ініціативою Міжнародного центру батьківства від імені учасників першого всеукраїнського громадського форуму, представників громадських та релігійних організацій, тому що ми дуже часто з пані Елею спілкуємося
Результатом став проект указу президента про встановлення святкування Дня батька на загальнодержавному рівні. Олександр Марченко зазначив, що під ініціативою поставили підписи 10 тисяч наших співгромадян.
До неї долучилися близько 6 десятків громадських і релігійних організацій з 16 регіонів України. За ініціативою Міжнародного центру батьківства третю неділю вересня було проголошено Всенародним днем батька.
День батька – це свято для всієї родини, це свято для кожного громадянина в нашій країні, тому що це день, коли кожен з нас може подумати про свого тата, знайти оцю можливість поспілкуватися зі своїм татом, провести з ним час.
Для київських татусів така можливість з'явилася.
На родинне свято День батька. 19 вересня, Маріїнський парк, сцена «Ракушка». Приходьте всією родиною. Святкуймо разом, відчуймо радість батьківства.
19 вересня 2009-го українська столиця вперше відсвяткувала День батька. «Я люблю свого тата» стало гаслом заходу.
Ми дуже багато часу переконуємо центральні органи виконавчої влади, обласні органи виконавчої влади про те, що крім Дня матері потрібен День батька. Він дійсно потрібен. І дуже дякую. І ви знаєте, що в Україні є відзнака матері-героїні, але, на жаль, немає такої відзнаки для батька. Дуже багато листів нам приходить, в яких чоловіки пишуть про те, що моя дружина померла. Я сам виховав дітей. Прикладів є дуже багато. Нам треба показувати ці приклади, тому що, на жаль, не всі татусі такі. Тому я вклоняюсь перед вами всіма чоловіками, перед тими жінками, які цінують чоловіків. Чоловіки будуть жити довше, якщо вони будуть в сім'ї, вони здоровіше будуть, у них менше буде депресії, менше буде алкозалежності, наркозалежності.
Організатори подарували киянам справжнє родинне свято. Нудьгувати було ніколи. Жвава музика, живе спілкування, розваги, вікторини, концерт, змагання, конкурси. Така різноманітність заходів не залишила жодного шансу для поганого настрою чи смутку. На галявинах Маріїнського парку лунав дитячий сміх. Навряд чи багато родин разом зі своїми дітьми коли-небудь так розважалися, як у цей незабутній день.
День отца обязательно нужен в Украине для того, чтобы дети больше понимали, что такое общение с родителями, что такое отец. Эта связь необходима.
Отец. Это приятно, <laughs> прежде всего. Дети всегда радуют.
Хотелось бы, чтобы был не раз в год День отца, а каждый день.
На жаль, в українському суспільстві не було до сьогодні, не було Дня батька. І це показує якраз оце становище, в якому знаходиться наше суспільство. Батько відсутній не тільки вдома, він навіть відсутній в календарі українському, він відсутній у свідомості, тобто роль чоловіка як батька, вона не є пріоритетною в суспільному житті, але вона є насправді важливою. І тому, коли ми говоримо про сьогоднішній день батька, про це українське свято, ми можемо сказати, що в якійсь мірі ми встановили баланс. День батька, він не протиставляється Дню мами, він не протиставляється Дню сім'ї. Насправді ці два дні, вони мають кожен своє особливе значення.
Идея проведения такого уникального праздника День отца.
Почаще нужно такие проводить.
Папы!
Серьезные, ответственные, настоящие мужчины.
Здесь соединили интересы родителей и детей. Здесь на каждом конкурсе что-то поучительное для родителей и что-то веселое для детей.
Здесь родители много чего узнают про то, как они должны вести себя с детьми. И дети тоже, они понимают, что родители должны быть тоже вместе с ними.
После сегодняшнего дня я даже уверена, что более 50% всех присутствующих на этом празднике задумаются о том, как им быть хорошим отцом.
Все повторяют за мной, очень просто.
Це перший такий досвід, який ми хочемо передати іншим містам України.
Украинцев должно быть больше, поэтому тренируемся движения, которые позволят нам сделать украинцев больше.